Забезпечення житлом ветеранів війни та родин загиблих – це пріоритет плану дій держави на 2024 рік у сфері ветеранської політики. У грудні місяці 2023 року президент України Володимир Зеленський започаткував важливу ініціативу, за якою військовослужбовці отримують житло, які з початку повномасштабного вторгнення отримали звання Героя України. І 7 березня вкотре президент України вручив 30 житлових сертифікатів Героям України Збройних сил, військовослужбовцям Національної гвардії та родинам загиблих. Житлові сертифікати – це цифровий документ, за яким держава зобов'язується профінансувати обране житло. І важливо, що герої України та їхні родини зможуть обирати житло самостійно, і як і на вторинному ринку, так і інвестиція в нерухомість. Також у 2024 році продовжується реалізація державної програми щодо забезпечення житлом ветеранів війни та родини загиблих. З державного бюджету виділено 5 мільярдів 750 мільйонів гривень і очікується, що у 2024 році більше ніж 2 тисячі осіб зможуть отримати грошову компенсацію на придбання житла. В першу чергу потрібно встати на квартирний облік за місцем проживання. Рішення про взяття на квартирний облік приймає виконавчий комітет місцевої ради. Тобто необхідно зібрати перелік документів, які можна переглянути на сайті Міністерства у справах ветеранів або на сучасному ресурсі «Є ветеран», або дізнатися у центрі надання адміністративних послуг. І відповідно з необхідним документом потрібно звернутися з заявою у центр надання адміністративних послуг за місцем проживання про взяття на квартирний облік. Протягом 30 днів виконавчий комітет місцевої ради повинен прийняти рішення і заявнику надати письмову відповідь, де обов'язково повинно вказуватися дата про взяття на квартирний облік, а також номер черги. Якщо заявнику відмовляють про взяття на квартирний облік, повинно бути обґрунтування. Важливо ще також, що особи з інвалідністю, ветерани війни, які Отримали контузію або інвалідність внаслідок бойових дій, повинні отримати житло або грошову компенсацію протягом 2 років з моменту, як вони стали на квартирний облік. На сьогоднішній день загальна черга – це 35 тисяч ветеранів війни. І важливо розуміти, що житло можуть надавати не тільки за державними програмами, а також це можуть ще робити органи місцевого самоврядування. Тому дуже важливо, що поряд з державними програмами місцеві ради територіальних громад сьогодні за можливості приймали програми підтримки та виділяли кошти з місцевого бюджету на підтримку ветеранів, тому що спільними зусиллями з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування можна у цьому напрямку зробити більше.